Всім привіт, ви каналі zhemych. Цю п'ятницю вийде нова промо UEFA Prime Time, але давайте поки ми до цього прийду, поговоримо про наступну вікенд-лігу, яка буде в цю п'ятницю о двадцять першій нуль нуль. Вона буде максимально шаленою, максимально жорсткою. Готовте свої дубки, готовте свої крісла, щоб вони вогнегасники, щоб їх тушити, тому що статки будуть дев'яносто дев'ять. Контора вчора дала всім карткам Ultimate Scream дев'яносто дев'ять статки, і як на вашому екрані ви вже щось бачите. Ви маєте е, Бензема халявного, ви маєте Льовіса Келлі, і ви маєте Погбу, якщо ви збирали. Якщо вам щось повезло, вам що впало. Мені впав за вікенд лігу Дібала, який має дев'яносто дев'яту швидкість. Ді, Поль Погба має дев'яносто дев'ять удари має, Льюіс Келлі дев'яносто дев'яту швидкість. Далі я купив ще Ляйнберга, він має дев'яносто дев'ять удари, і це теж хорошо. Вчора ріст карток пішов вверх, сьогодні пішов вниз. З чим це зв'язано, максимально незрозуміло. Чому, як то кажуть, я не трейдер, я в цьому не шарю, але деякі картки пішли максимально вниз. Хто збирав Філа Фодена, Філа Фодера, як я його називаю, теж получить хороший апгрейд, і там паси дев'яносто дев'ять. І це максимально круто. Ну, це максимальний дисбаланс. Я вчора грав за Бензема, за Льюїса Келлі, і я прям відчував за того самого Дібала з дев'яносто дев'ятою швидкістю і з Бенземою. Це просто люта хрень, анімації поломані. Коротше, пацани, горящі пердаки нас ждуть. І переходимо до UEFA е, в промо, яке буде в п'ятницю, а тобто ел че, ел е, ел ка. І що це значить? В всіх роках це промо виходило раніше. І це промо дуже сильно, як то кажуть, робило великий дисбаланс. В якому плані? Такі команди, як Реал, Барса, Баварія, да, і прочі топ-клуби, П С Ж вигравала максимально швидко, і що? Карточки апались. І вони робили великий дисбаланс по статкам і плейстайлам. В цьому году контора зробила по-розумнішому. Вона випустила це промо аж в листопаді. В минулому році воно було початок жовтня і середина жовтня, а цьому аж в листопаді. Сьогодні яке число? Шосте. Це сьоме, аж сьомого листопада буде це промо, воно буде, мабуть, теж два тижні, не знаю. Як в минулих роках воно було два тижні, надіюсь, промо, якщо чесно, повне говно. Чому повне говно? Бо тому що ніхрена ніколи нічого не падає, бо тому що карточка розвивається, контора не хоче давати ці картонки всім. Але є одне але. Єдино, в цьому році ще появляться герої. Я граю з FIFA двадцять два, точніше з FIFA двадцять три. Е, ладно, з FIFA двадцять три я хоч граю, але з листопада місяця я це промо пропускав. F C двадцять чотири, коротше. І я все одно говорив, що немає героїв. Контора мене послухала і, і в цьому році F C двадцять шість заявила героїв. І ми получаємо Де Россі, опорничка. З плейстайлом він теж буде апати, статки в нього плюс-мінус непогані, не знаю, які будуть на релізі, але в п'ятницю ми очікуємо нове промо героя ел че, який буде апатись. Цікаво, до якого клубу він буде прив'язаний. Рома в Лізі Чемпіонів не грає.
Тому, як то кажуть, ждемо, очікуємо. Там дуже багато буде багато карточок. Зараз ви, в принципі, це на екрані все бачите. Дуже гарні картки, можливо, перелічувати цього всього не стоїть, але є дуже багато, багато певних хороших карток. Є герої, є нові герої, є Хансен, жіноча ліга чемпіонів, це все не всі зливи, дуже багато зливів, максимально, максимально багато зливів, максимально мало інформації. Як воно буде падати, як воно буде апатись, ми теж цього не знаємо. Надіюсь, воно буде апатись мінімально, не так жорстко. Але якщо ми подивимося навіть по статам зливерів, то ті карточки топ-клубів, типа якоїсь там Баварії, то там статки. А ті там, типа якісь там Ньюкасл, да, Гордона, там статки вже пішли уверх. І це максимально хорошо, бо тому що Ньюкасл буде перемагати небагато, а Баварія буде перемагати багато. Тому що Баварія — це топ-клуб. Тому очікуємо нове промо. Надіюсь, ви получите свій дроп, і я аналогічно. Далі така інновація, інформація. Появився у нас новий герой з Бундесліги. Це Пізаро, Клаудіо Пізаро. По статкам я хз, що йому намалюють, але я не пам'ятаю, чи це оф-інфа чи не оф-інфа. Хз, нічого не, не можу сказати про цю карточку. Є у нас інфа по потмам. Замбо, Ангусія, це в нас буде серія А. Далі Мбуемо, це в нас буде А П Л, не Хонд. Заявляли про Хонда, ні, не буде Хонда. Мбуемо появиться в п'ятницю, це вже ніби інф-, офіційна інформація. Якщо зайти в гру і подивитися, коли Холанд закінчиться, тоді це. Якщо Мбуемо намалюю хоча б троєчку на слабі, це вже буде імба, у нього на основній картці двойка. Якщо буде тройка, це буде топово. І, надіюсь, він не буде сильно дорогим, я б його зібрав би, попробувати, бо тому що коли я бачу, як проти мене грають ці пацани, це максимально, максимально жорстко. Вони ним гамають, і якщо у нього буде такий самий рапідік, як на карточці намальовано, буде прям топово. Далі, нас жде е, крутілка пік на ікону. Де брать фото контора, я не знаю. Ікона вісімдесят вісім, пік на ікону, і ще буде герой, які, до яких ми вернемося. І так, що ми маємо? Ми маємо Відіка, ми маємо Есьєна і маємо Замброту. Якщо вам треба закрити Л З П З до тоців, збирайте Замброту і забувайте, як то кажуть, про геморой. Якщо вам треба опорничка Есьєн, якщо вам захисника Відіч, скажете, ви, а логіка, що ти несеш? Ладно, херню ляпаю, базар, вокзал. Про ПЗшника, ЛЗшника, Замброту це інфосотка. Далі, про поводу, я б, наверно, вибрати між Відічем і Есьєном, зібрав би Відіча, але хз, як будто мене мої захисники устраюють. У мене стоїть Йором і в мене стоїть Томорі. Але знову ж таки, це ікона, яка дає плюс лінк. Це максимально прикольно. Подивимось, скільки ця збірочка буде коштувати. Якщо вона буде тисяча чотириста коштувати, то це шоки. Якщо буде дороже, то, навірно, навірно, скіп. І просто зберу крутілку на ікону вісімдесят вісім, ну, чисто на, на лакі. Далі, пацани, наш жде ще герой. Він буде в цьому году <laughs> максимально потужним, а тобто без Unlimited. Но без максимальних оцих ми можемо зловити Стама, Женолюді, Натале. Я думаю, що це пік один із трьох, я максимально помилився.
У мене світло вирубало, я не, не прогрузилося, я не дочитав. <laughs> Хто вчора дивився в телеграм-каналі зливи, я косякнув. Ну, ви самі розумієте, що Стама, Жинолю і Янтали ви хер зловите, це максимально нереально, це треба максим... Ну, Атлетик зловив, звісно, тому що це Атлетик, Атлетик легенда мого канала, він ловить всіх імб, продаваємих, не продаваємих, тому це максимально е, круто. Далі, давайте вернемося до по поводу Відіка. Якщо у вас є якась хороша ікона на Ц З, або є герой, на, герой хороший Ц З, як в Атлета, наприклад, Стам, і ще якась е, другорядна картка. Йому цього Відіка нахер не треба збирати. Чому? Нахера йому дві топові картки? Потім пізніше ще якась карт, картка випаде, вийде, топова він і збере. Для чого сразу весь фодер вкидати, і що потім, м, якщо йому випаде якийсь промік, він його не, не зможе поставити, тому що, можливо, він буде тупо хуже. Тобто, суть в тому, для чого тратити фодер? Якщо у вас є одна, один хороший захист, центральний захисник, н- нема сенсу тратити фодера на Відіка. Так само про Сіна, так само про Замброту. Ладно, Замброта це, типа, м, як то кажуть, він має Л З П З, тому він в такий туди-сюди може вертітися, тому це прям must-have збірка буде для тих, кому треба закрити. Для себе я хотів би зібрати Відіка. Далі, що я ще хотів сказати? Та напевно вже все, більше ніякої інфи особо й немає. Е, тому така, така була інформація від zhemych. Всім дякую за перегляд, кому було цікаво, пишіть, як вам відос. До зустрічі!